Задача зі стереометрії від 24 травня 2025 року. Зверніть увагу, у нас є правильна чотирикутна піраміда, зробимо малюночок, і осьовим перерізом є прямокутний трикутник. Тобто, уявляємо, якщо це правильна чотирикутна піраміда, в основі лежить чотирикутник зі всіма рівними сторонами. Якщо у нас є осьовий переріз, це означає, він проходить через вісь нашої піраміди, а вісь піраміди – це і є її висота. Вона потрапляє в точку перетину діагонали. Тобто наш трикутник САС, він є у нас прямокутним. І це означає, прямий кут може бути тільки біля вершини, тобто кут АСЦ у нас 90 градусів. Відомо, що у нас площа основи 288 см квадратних. Треба знайти об'єм. Об'єм визначається за формулою 1 третя S основи помножене на висоту нашої піраміди. Отже, S основи вже є, треба знайти H. В нашому випадку H, висота нашої піраміди, це SO. Тобто постає питання, як знайти відрізок СО при умові, що трикутник АСЦ прямокутний. Отже, ми розуміємо, що ми можемо знайти, наприклад, діагональ АС. Для чого нам потрібна діагональ АС? Для того, щоб потім розглянути трикутник АСЦ, в якому СО є половиною гіпотенузи. Чому половина гіпотенузи? Тому що у нас АС і СЦ вони однакові. Значить, у нас прямокутний трикутник, мало того, що має прямий кут, він ще й рівнобедрений. Тобто наше СО – це є одночасно висота бісектриса медіана. А медіана в прямокутному трикутнику дорівнює половині гіпотенузи. Тобто знайдемо АС, знайдемо половину, це буде наша висота. Відходимо від того, що площа нашого чотирикутника обчислюється за формулою. Діагональ в квадраті поділити на 2, тому що діагоналі у нас однакові. Звідси виходить, що це все дорівнює 288. Звідси, щоб знайти діагональ, треба 288 помножити на 2, 570.